Ага. Усім привіт, ви на каналі 𝑉𝑖𝑘𝑎𝑏𝑜𝑥. І сьогодні це у нас друга частина. Шукаю предмети, які ой, є ще, які мене по хаті всі. Я вам забула показати оце, що з цим робити. Зараз якраз покажу. Мені ж не складно. Ви, напевно, бачили десь, де в Avatar World роблять такі прикольні штучки на палички, там полуничка і все таке. Я цю загадку розгадала. Давайте я при вас просто замовляю, наприклад, полуницю, 3 полуниці. І чекаємо, доки вона прийде. Ця доставочка. Дуже прикольно, мені дуже подобається ця анімація. Окей. Ось так. Напевно, у вас є питання, звідки в мене цей телефон? Go. School. Ну і десь тут в шкафчиках. Не тут, точно. Може тут пошукати, ну. Як я пам'ятаю, може не точно, но я знайшла саме тут, в шостому ящику. Ну, ви пошукайте, подивіться, <clears throat> якщо там буде з квіточками, або обої, як я вам тільки що показувала. Можете отмотати на 10 секунд або на 20 і подивитися. Окей. Окей.
Де я зробила ось таке, не знаю, можна це назвати дерево. Це в нас помідорний кущ. Ми беремо з мебельного магазину горщик, який вам хочеться. Наприклад, оцей. Давайте я візьму. Ну, просто покажу, як це зробити. Помідори просто в ту штучку покладіть. У мене такий холодильник. Наприклад, візьміть. Ой, ви. Не. Огірочок. Огірок. Візьміть огірок. Знову школа. Дитячий садочок. Тут просто швидше. Лічку. У нас така рослина в нас виходить. Окей, я зараз поміщу. Кудись. А я ж на третій поверх ще вам нічого не показую, тому треба вам показати хоча б щось. А, ну все. Ми ще повернемось. Хтось питає, що це? Це у нас, а потім це і це, і це. Це якраз в одній локації, в цьому будиночку. Оця штучка, що зірочки робив, вона була якраз тут на вікні. А, ні, вона була тут. Десь тут.
А та лампа якраз ось тут. Не знаю, чому вона тут знову. Так, і мікрофон. Він був десь тут. Тому ось так. Де я знайшла ось цю штучку і оце полотенчиком. Не знаю. Зараз. Ну, давайте полотенце спочатку, рушничок, рушник. Ну, він десь тут був. Так. Ось там. Так. Ой, це в перукарні, не в лікарні. <clears throat> Воно якраз лежало, ну, десь тут. А ні, от тут. Тут, тут десь. Тут. Або тут. Ну, тут, тут, тут. Де я знайшла оці всі спрейчики, оці всі засоби. Зараз я вам покажу. Лікарня. Де волосся? Тут. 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 Це не моя помада. Я її не користуюсь. Ну і десь тут. Подивіться. Ну, тут, напевно, десь. Не тут. Що там у нас іще є? Маленька історія, як я знайшла цього робота. Заїжджає.
Не, не, ну, стоп, ти хто? Добрий день. Я ваш особистий робот по цьому дому. Якщо ви хочете мою модель подивитися, подивіться у програмі такой-то. Я не придумаю, яка назва. Ти хто? Перезапуск. Перезапуск. О, короче. Короче, ні. Ось така історія була. Ні. Так. Так, ну, де я взяла цю пшикалку? Там теж перукарня десь поряд. Так, ну я не знаю, що вам ще показати, де я мікрофон взяла. Мікрофон я взяла якраз біля комп'ютера в цій кімнаті тут. Так. І лампу я теж там взяла. Но найцікавіше, де напевно, хтось спитає, де я узяла так, оце для котиків спеціальна штука. Зараз я вам покажу, як це зробити. Це корм для собак. І це ванна, якщо що, просто вона плоска. Все. Ну, на цьому відео закінчиться. Всім бай. Може, третя частина буде, якщо вам не буде Напишіть у коментах, може, щось ви хочете спитати, де я це знайшла. Тільки напишіть, що саме, в якій кімнаті. Моя кімната гардеробна, ванна. Третій поверх, він просто окремо. Де ти на третьому поверсі там щось знайшла? Вітальня, кухня та столова та прихожа. Коридор. Ось так. Ні, не коридор, ну просто прихожа. Ну, на цьому відео закінчиться. Постав вподобайку. Ну, всім бай!